Як вони? Такси. Такси.
Це з дерева. А це ось Віталій Келіберда мангал зварив, тільки що привіз.
О, о.
Бачилися з ним. Каша вже нас чекає.
Да?
А ось музей. Садиба музей українського побуту та архітектури. Тут.
Свіжа липа пахне. А я сюди не зайду.
Що?
Клас.
Ось де тут світло. <laughs> О, шмурдячок. Цього персонажа знаєш?
Дядька, не власник часом?
Ні. Це ж вечори на хуторі близ Диканьки.
Да.
Ось прялка, мені щось завжди такі приємні для очей ці прялки.
Угу.
А ось бугай. Це в мене відосик з цим бугаєм на мільйон переглядів залетів.
Нічого собі.
Пішли ще в одну кімнатку. Ось тут старинні речі.